Сьогодні поговоримо про пряжу YarnArt Jeans Tropical і зробимо її порівняння з Jeans та Jeans Splash. Кольори красиві, не дуже насичені. До речі, Splash пофарбований після скрутки, а Tropical до. Тому ви можете не перейматися за збереження кольору. А в результаті ви отримаєте. Рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні поговоримо про пряжу YarnArt Jeans Tropical і зробимо її порівняння з Jeans та Jeans Splash. А також не забудьте лайк та підписку, тоді всі ваші петельки будуть рівними. І так, Yarnart Jeans Tropical. Моток п'ятдесят грам з метражем сто шістдесят метрів. І склад п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і сорок п'ять відсотків поліакрилу. Мотки круглі, м'які, приємні на дотик, злегка бархатисті. Нитка секційного фарбування рівномірна по всій довжині, не сильно пружинить та складається з чотирьох тонких ниток середньої скрутки. Якщо порівнювати товщину нитки Jeans і Jeans Splash, то Tropical не об'ємна і виглядає тоньше, незважаючи на однаковий метраж на п'ятдесят грам. І ще, нитка міцна, і щоб її порвати, потрібно прикласти чимало зусиль. В'яжеться пряжа легко, швидко та комфортно, як спицями, так і гачком. Вона не косить, не розшаровується і не чіпляється за інструмент. До речі, Splash пофарбований після скрутки, а Tropical до. Кожна з ниток має короткі різнокольорові секції, на відміну від Splash, тому у виробі не формуються кольорні плями, як зазвичай виходять у секціонках. Спиці краще підбирати з не дуже гострим кінцем. Пряжа може переносити дві-три перев'язки, але не більше. Виробник радить обирати спиці розміром три з половиною міліметри. Таким номером я і зв'язала пров'яз лицьової гладі. Він вийшов веселим, м'яким, не дуже еластичним і пружним. Завдяки забарвленню не видно рядність, петлі лягли рівно та акуратно. Якщо ви в'яжете рідко, можна взяти і трійку. Jeans Tropical – це пряжа, яка не вимагає підбору візерунка. Але я спробувала його зв'язати з переплетеннями спицями три міліметри. Пров'яз вийшов більш пружним та еластичним, ніж у лицьовій гладі. Малюнок виділяється в полотні, створює рельєфність та надає об'єму. Особливо гарно переплетення виглядають у великих візерунках. І мені здається, що у готовому виробі вони додадуть йому родзинку. Як і зі всіма попередниками, Tropical резинку тримає погано. Свою я зв'язала спицями два з половиною міліметри. Спочатку вона пружна, легко розтягується та повертається на місце, але це лише спочатку. Згодом вона втратить свою пружність і буде лише прикрашати виріб, якщо так можна сказати. Що стосується гачка, виробник радить обирати його в розмірі три з половиною міліметри. Цим номером я і зв'язала зразок. Він вийшов щільнішим та товстішим, не такий еластичний і пружний, як у спицях. Кольорові ділянки за рахунок стовпчиків виходять вище, тому пряжа в полотні виглядає зовсім інакше.
На мій погляд, Tropical не дуже схожий на класичний джинс або сплеш. У нього нитка тонша, набагато м'якша і приємніша на дотик. Я вважаю, що при однаковій довжині роль якраз зіграв поліакрил у складі. Це єдина відмінність, окрім окрасу. Що стосується палітри, на офіційному сайті виробника налічується тринадцять відтінків цієї пряжі. Кольори красиві, не дуже насичені. У кожному моточку підібрані цікаві поєднання нейтральних тонів з яскравішими. І кожен красивий по-своєму. А в результаті ви отримаєте веселий строкатий виріб, який не буде схожий на жоден з вашого гардеробу. Пропоную подивитись на моточки поближче. шістсот одинадцять, шістсот дванадцять, шістсот тринадцять, шістсот п'ятнадцять, шістсот сімнадцять, шістсот двадцять один. Що можна зв'язати з Jeans Tropical? Ці кольори так і просяться на дитячі вироби. Це кофтинки, жакетики, шапочки. А також з нею виходять прикольні іграшки та одяг для ляльок. Для себе можна зв'язати джемпери, жакети, сукні, спідниці, шапки, шарфи та бактуси. Для літа – топи, футболки та туніки. Цікаво виглядають джемпери з регланом, круглою кокеткою. Або якщо використати Tropical у лопапейсі. Також просто можна зв'язати смугастий виріб, комбінуючи пряжу з однотонним джинсом. Вона не линяє під час прання, тому ви можете не перейматися за збереження кольору. Таке поєднання буде класно виглядати в бабусиному квадраті, яке можна використовувати, наприклад, в жилетах, жакетах або пледах. Як доглядати за виробами з Jeans Tropical? Ручне прання, температура води тридцять градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник рекомендує використовувати праску на низьких температурах. Хочу сказати, що пряжа чудово переносить і машинне прання на делікатному режимі. Сюрпризів не буде. Вироби не втрачають об'єму, залишаються в початкових розмірах. Кілька слів про витрати. На кофтинку однорічній дитині достатньо трьох мотків, на футболку середнього розміру біля чотирьох, а на джемпер шість-вісім моточків в залежності від фасона та щільності в'язання. Тепер підіб'ємо підсумок і поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: у неї якісний склад, вона міцна, м'яка, легко та швидко в'яжеться, красиво виглядає у виробі, легка у догляді, швидко сохне, не линяє, має гарну палітру та економічну витрату. Мінуси. Я їх не знайшла. Якщо ви їх знаєте, напишіть у коментарях. Ось і все, що я хотіла розповісти вам про Jeans Tropical. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайки, обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!